Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про мегаящики, навіщо їх додали, порівняємо старі та нові мегаящики і розкажу в принципі всю історію ящиків Brawl Stars, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Народ, відос получився максимально цікавим, і оскільки я граю вже в Brawl Stars більше чотирьох-п'яти років, то я, ну, приблизний олд ігри, і мені, повірте мені, є про що розказати. Тому, перед початком даного відеоролику, як вже і сказав, пропоную вам поставити лайк і підписатися на цей канал, оскільки на подібні відеоролики тратиться дуже багато часу, і зараз з тим відключеннями світла, в принципі, з роботою, всякими лічними проблемами, дуже важко записувати для вас контент, ну і тратити там по дев'ять годин в день на один відос. Тому, надіюся, ви це розумієте і надіюся, ви поставите лайк і підпишетесь на цей канал. Це для мене дуже і дуже важливо, ну і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
І так, почнемо ми з чого? Почнемо ми з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли у нас ще були доступні мегаящики. Зараз я не буду говорити за дві тисячі вісімнадцятий, там, хто не знає, були ще старі, там, я не знаю навіть, як це назвати, сейф, ящики, я не знаю. Там зовсім інша моделька була, та й в принципі зовсім по-інакшому випадали бравлери, випадали і по-інакшому очки сили, коли ще елексир був. Ну, думаю, настільки далеко ми вже не будемо заглиблюватися, це вже таке, кому цікаво, можете пошукати відео на ютубі. Ось там буде, ну, більш так подри-, подробно розказано. Я розказую те, що сам пам'ятаю, чисто ось, що я сам бачив. Ну і що я встиг, в принципі, застати. Скажімо, застати, вибачаюся за русизми, які будуть присутні в даному відео, оскільки я, ну, в Бравлі нема цього українського перекладу, тому я граю з російською мовою. Ось, оскільки, ну, англійською я сильно не знаю, бо багато з вас мене дуже вимахує за те, що я граю на російській. Мені шкода, що я граю на російській, ось я за це вибачаюся, ну, але нічого з цим я не зроблю, оскільки китайської я не знаю, англійської я не знаю, і решту мов я, в принципі, не знаю. Ну, а на ламаній польській, та ну, вам вже буде просто-напросто некомфортно дивитися, тому я думаю, що все-таки буде краще, якщо буду продовжувати знімати на, ну, з російської, з російським інтерфейсом. Ось, це, надіюся, пояснив, тому, ну і плюс виправдав трішечки свої русизми в цьому відео. Ось. Як я вже і сказав, не буду чіпати дві тисячі вісімнадцятий, там так сильно дві тисячі дев'ятнадцятий, так, якщо в двох словах, що тоді було? Тоді були доступні три види боксів: звичайний, великий ящик і мега ящик. Звичайний бокс ви могли отримати тільки за жетончики, вони, в принципі, доступні зараз в Бравлі, як ви знаєте, двісті на день. Ось, ну і вони там якось відновлюються, не знаю, чи по дві години двадцять жетончиків, щось таке, коротше.
Ось. Ну і тоді, коли ви збирали сто жетончиків, ви получали великий ящик. В день ви могли отримати приблизно два ящика, якщо там ще апали, апались на нульовому аккаунті, то там були всякі ікс два жетончики, ось. Ну і плюс за кожен ранг вам давалося по десять жетончиків. Що знову ж таки дуже вигідно, оскільки ви апали десятий ранг, і це ще один маленький ящик. З маленького ящика, з великого і мегаящика могло випасти, в принципі, все, що завгодно. То есть з маленького могла випасти лего, і з великого, і з мегаящика. Ну і, звісно, і всі решта рідкості також. Тому не було поганих боксів, не було хороших боксів, всі були бокси прикольні, і на ютубі не один десяток відосиків, де там з мегаящ... з звичайного боксу вибивають легендарочку, наприклад. Ну і думаю, нічого такого супер не розказав зараз для бі-, для більшості гравців, але мій канал з основного дивляться школярі, ось, і багато з вас почали грати в бі ес про тупо пізніше, тому і навіть, можливо, не знають, що бокси колись було перші їх три вида, а по-друге, що їх можна було взагалі купляти, маленькі можна було купляти за жетончики, ось. Я думаю, що більшість з вас вже привикли до Бравл Пасу, але до нього ми повернемося трішки пізніше. Ну, хоча чому? Після того, як... Хоча добре, давайте ще трошечки про бокси поговоримо. Які були всякі прикольні фішечки в відкриванні боксів. Коли відкривали big box, там було менше сорока монет, там тридцять дев'ять, тридцять два, означало, що з великого ящика випаде або гаджет, або пасівка, або бравлер. Ось. Це дуже важливо було на це дивитися, і коли там бачив тридцять шість монет, все, це бравлер. Мені здається, навіть такі відкриття є в мене на каналі, але потрібно пошукати. Ось. Ну і багато відкриттів я, на жаль, видалив з каналу, тому сорі, коротше. Ось, ну кому цікаво, можете там зайти, не знаю, на канал до Холдіка, на старі відосики, там, не знаю, до Робзі, до, не знаю, чи Ауру вже тоді знімав, чи ні. Думаю, що знімав. Ось, ну і до інших, в принципі, блогерів. Наскільки на той момент були українські блогери, я не знаю, тому що, в принципі, і зараз з основного Brawl Stars знімають на російській мові. Просто-напросто, типу всього. Тому не знаю, чи ви знаєте на українській, ось, ну якщо не хочете дивитися на російській, тоді, скоріш всього, ви ніяк не подивитеся. Хіба включайте на англійській. Ну, то так, до слова. Ось, ну і тоді, на той момент, якщо забити там, не знаю, в Ютубі Brawl Stars, то, не знаю, дев'яносто відсотків відео, які вам виб'ють, це будуть відкриття, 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 відкриття. Там, не знаю, відкрив, не знаю, сто маленьких боксів, відкрив тисячу маленьких боксів, навіть таке було, відкрив двісті маленьких боксів, відкрив, там, не знаю, десять мегаящиків, відкрив п'ятдесят мегаящиків, це вже більше ті, хто донатили, то есть великі ютубери на той момент. Тобто там від мільйона і вище, від півмільйона і вище. Ну, ви, я думаю, зрозуміли. Ось. Ну і, в принципі, тоді це жорстко набирало, то есть, в принципі, людям подобалося, ну а як то авторам контенту було це не дуже важко знімати і готувати різні батли, там по типу батлимося, там два блогера, наприклад, відкривали мегаящики, скажімо, десять штук, і кому більше випало, той переміг. Ну, то есть, контент такий робити було неважко, і збирав він дуже непогані перегляди, деколи декілька мільйонів. Ось. Особливо всякі холдики багато набирали. Ось, ну і там різні були відкриття, там різні колаби також було легко робити.
Ось, ну і в принципі, типу, зайшов, задонатив, маєш відос. Переважно любе відкриття сильне там, як то, з великою кількістю боксів окупалося. Тому що набирало просто, ну, нереальну кількість переглядів на, на ті часи. Ось. Ну, загалом, що? Зараз, в принципі, додали мегаящики, до цього ми знову ж таки вернемося пізніше, пробую давати такі спойлери, коротше. Про це все поговоримо чуть пізніше. Ще як випадало, випадали бравлери з мегаящиків. Хто не знає, колись, якщо в тебе було п'ять, п'ять, п'ять предметів з мегаящиків, sorry, заговорююся, то це мусорний мегаящик, з нього нічого не випаде, хіба якщо в тебе майже фуловий аккаунт. Ну, але по стандарту випадало е, п'ять предметів. Це очки сили на різних бравлерів. Так, колись не було все разом, колись було, та, не знаю, десять очків сили на когось Карла, не знаю, п'ятдесят очків на якусь Шеллі сили, е, ось. Ну і там, не знаю, ще на якогось Ріко тобі теж випадало там, не знаю, від тридцяти до сорока, можливо. Ну і так далі. Деколи могло випасти менше, деколи могло випасти більше. Це вже, знову ж таки, чистий рандом. Ось. Ну і переважно в кінці випадало більше на якогось бравлера, там типу сімдесят і вище. Ну. Але якщо випадало більше п'яти предметів, це означало, що це, скоріше всього, бравлер, ну, до того моменту, принаймні, поки не додали пасівки і гаджети. Потім це вже переважно, як то були пасівки гаджети, ну і, звісно, бравлери час від часу теж випадали. Ну і теж, знову ж таки, прикольно, цікаво. Ось. Sorry, важко чуть озвучувати, ще онлайн-каточки граю паралельно, щоб час не тратити. Ну і потім в якийсь момент Supercell такі, ну кінець, треба щось міняти. І тоді дуже сильно гравці почали, ну, дуже сильно впав рейтинг гри, по-перше, тому що, ну як, не так сильно було тоді, не так дуже, ну не так багато людей, коротше, сиділо на Ютубі, не так багато шарило загалом за всякі там, не знаю, прикольчики Бравла, то есть в основному грали діти, тому їм було, в принципі, все одно, ну але зрозуміло, що більшість була незадоволена тим, що пропадають бокси. Ну і зрозуміло, бокси це на той момент була, не знаю, напевно, основна частина Бравла, основна частина там геймплею і так далі. І це було цікаво. Це було справді цікаво, це було цікаво наблюдати, всякі відкриття і так далі. Ну, по школах тоді всі майже грали в Б С, особливо менші класи, там, типу, з першого по шостий, наприклад. Та що там казати, навіть в одинадцятих, як то грали, і грали в десятих, одинадцятих. Ну. Ну і загалом, в принципі, все було добре, але потім Supercell вирішили поміняти систему і додати Бравл Pass. Тоді лічно я не знав, що буде далі. Всі казали, збирайте сто шістдесят дев'ять гемчиків на те, щоб купити собі Бравл Pass. Це от крута тема, додадуть хроміків, першим хроміком буде Гейл, тоді за три дня до того Бравл Толку всі про то говорили, навіть ті, хто не грали в Б С, що от зараз щось зміниться, щось буде нове круте, або не круте, або все, ігра завалиться через це. Ну, як бачите, все, ну, більш-менш нормально було, то есть так, поки, так.
Секунду. <laughs> Та тут жопа якась. Йой, ті коти вже замахали. До речі, якщо ви хочете, я можу записати відосик по тому, що зараз, ну, сам я не знаю, бомблящі моменти в Бравлі, я не знаю, то, що потрібно удалити в Бравлі. Ну, там, типу, дизи, там, не знаю, всяких котів, літаючих їх по всій карті. Знову ж таки, напишіть про це в коментах. Сорі, що я так зараз якось, якось дивно, не знаю, розказую, якось так частково. Не знаю, бо я тільки що записав відос, в принципі, там було інтересно, але там я не розказав про те, як саме випадали предмети з мегаящиків і з інших боксів, тому вирішив записати ще раз відос. І через те, що я вже це розказував, я не пам'ятаю, що я розказував, що ні. І багато важливих деталь, деталів я пропускаю, а цього не можна робити. Я стараюся розказати іменно так, як це було. Ось. Якщо, до речі, чогось не вистачає, то ви напишіть про це в коментах, це дуже важливо для мене. Ось, ну я стараюсь згадувати прям все. Ну і ще на той момент були там багнуті акції по типу сорок дев'ять мегаящиків за сорок дев'ять гемчиків. Ось, це була одна з самих лютих акцій в Бравлі, і на моїй пам'яті їх було три-чотири. Про них я теж зараз буду розказувати. Тоді багато гравців встигло купити, і тоді стільки ліг просто вибили, там, не знаю, спайк випадав, що там тільки не випадало за сорок дев'ять мегаящиків. Ну, тоді, знову ж таки, було дуже класно, багато хто говорив про це, я знаю, майже всі говорили про цю акцію, всі, хто встигли її купити, були дуже задоволені, ну а всі, хто не встигли, були дуже сильно розчаровані. Тим, що, по-перше, дехто отримав ось такий лютий буст, ось. Ну, а дехто просто був незадоволений, що ось Олд мав нормально прокачаний аккаунт, і тут якийсь новачок там з нуля прокачав аккаунт майже до фула, або сорок дев'ять мегаящиків. Ну, тоді багато хто про це говорив, коротше кажучи. Суперсели, як завжди, вибачалися, ну, але сильно ситуацію це не змінило. Потім прийшов Brawl Pass. Щось зовсім нове, то есть бокси залишилися, але помінялося, помінявся метод їх отримання. Ось. Ну і получати мегабокси стало набагато легше. Тобто колись, наприклад, я за всю історію, там десь за півроку ще встиг пограти з боксами, я відкрив тільки десь три мегаящики. Ось, також відкривав великі ящики, їх, до речі, можна було купляти за гемчики. Великий бокс за тридцять гемчиків, мегабокс за вісімдесят гемчиків. Ну і в принципі, загалом це було прям прикольно. Тобто, ну я не знаю, що вам тут ще казати. Тобто, ну там мегабокси, та, е, ці от гемчики тратилися, по суті, тільки на мегабокси або на якісь прикольненькі скінчики. Ось, ну і знову ж таки, ну цікаво. І старалися тоді більше люди купляти мегаящики, чим скіни, а інші навпаки купляли скіни, тому дуже мало получали мегаящики. Не знаю. Я лічно взагалі скінів не купляв, то есть для мене скіни вже, я почав їх купляти тоді, коли появився Brawl Pass. Чи ні, навіть не коли появився Brawl Pass. Не питаю, який точно момент я почав купляти різні скінчики, ось. Спочатку... А, коли гемчики перестали падати з боксів, от тоді ми тратили, по-моєму, гемчики на скіни. Так, теж був момент. Коротше, як появився Brawl Pass, або зразу, або чуть пізніше пропали геми з боксів. Тобто, хто не знає, там з мегаящика випадало від трьох до дванадцяти гемчиків.
І це було прям обідно. Багато хто був дуже розчарований за це. Тому що мегаящики на той момент можна було получити тільки за гемчики, ось, ну потім вже з Brawl Passом все змінилося. Мегаящики почали попадатися набагато частіше, ну, відкриватися в плані. Ну, тому що, знову ж таки, ну що таке назбирати, там, я не знаю, п'ятсот жетончиків, що таке назбирати вісімдесят мегаящиків. Не знаю, п'ятсот жетончиків, що таке назбирати вісімдесят мегаящиків. Ось. Це, знову ж таки, було цікаво, це була якась прикольненька зміна, яка комусь сподобалася, комусь ні, ну це стандартно, якби. Так, так і напишіть, типу, я граю там з дві тисячі двадцять першого року, наприклад. Я не знаю, чи казав, чи не казав, я почав грати на кінці дві тисячі дев'ятнадцятого. І загалом, ну, коли вийшла, коротше, бі ай і Max, точно, точної дати сказати не можу, але це вже більше чотирьох років назад було. І загалом, в принципі, я граю, інтерес до ігри є, правда, він кілька разів пропадав, але зараз, в принципі, мені подобається грати. Плюс зараз я ж веду канал по Бравлу. Ось. То знову ж таки, так, чисто до слова. Ну, потім появився Brawl Pass, як вже я сказав, хто не знає, в першому Brawl Pass було тільки шістдесят предметів, не було ніякого ексклюзивного скіна, не було ніякого там, я не пам'ятаю, ще там щось, чогось не було. Ось, було тільки шістдесят левелів, і це був самий, ну, самий такий слабенький Brawl Pass. Тобто в кінці був щелкунчик Гейл, ось, а на початку не було ексклюзивного скінчика. Ось. Ну і потім виходило, ну, зразу другий Brawl Pass вже мав сімдесят левелів, ось, оскільки гравці дуже швидко пройшли шістдесят левелів. Ось, і я лічно купив собі третій Brawl Pass з Колет, в принципі, не був дуже задоволений, у мене десь навіть на твінку є ось ця Колет, і що там ще було з того Brawl Pass? А, і скінчик Poco Star. Думаю, що багато з вас навіть не знає, що такий скінчик є на Poco. Тому що зараз, наскільки я знаю, ні перекрас, нічого не можна купити, тому що ще тупо не додали. Але я думаю, в майбутньому це все додасться. Ось. Ну і потім за якийсь час Суперсели вирішили такі, ну все, з Brawl Pass ми як то... Точніше, навіть не з Brawl Pass. Вони хотіли покінчити з боксами через те, що там були всякі е, тупі закони по типу, що бокси це там чуть не азартна ігра, коротше, ось, що хтось тратить дуже багато грошей в Бравл, принаймні, як я зрозумів. Ось, і Суперселам прийшлося прибирати бокси. Ось, понятно, що гравці зразу сказали, що, ну, зразу впала сильно рейтинг впав ігри, коротше, в Бравлі. Не пам'ятаю, до скільки він опустився, чи до одного шість, чи до трьох балів, ну, коротше, прям сильно. Що в Play Market, що в Apple Store. Ось, тоді був сильний переполох, що як ви бокси прибрали. Ось, ну і тоді появилася нова система з кредитами. Ось, це взагалі отдільна історія. В принципі, зараз ми її маємо, але ми її маємо не чуть не таку. Тобто, колись були хромокредити. І так можна получати, було получати хроміків, а хроміки — це ті, кого ми получали з Brawl Pass. Ось, і ви їх могли получити за п'ятсот тисячу дві тисячі хромокредитів, ось, в залежності від того, який Brawl Pass і, Ну, там, наприклад, як тільки бравлер вийшов, то його можна було отримати за дві тисячі, по-моєму, якщо вже як то один сезон пройшов, то за тисячу і потім за п'ятсот. Ось так це вроді як працювало. І тоді так, так можна було отримати. Я не пам'ятаю просто, з якого хроміка це почалося. Ось. Ну, там, до речі, навіть не зразу можна було вибрати всіх бравлерів, тобто спочатку ти мав відкрити, наприклад, перший там якихось трьох хроміків. Також за, за систему вам нормально поясню, бо вона довго не прожила в бравлі, десь тільки половинку року чи що, чи навіть менше, може, з три місяці. Ну, а потім Суперсели її прибрали і залишили чисто кредит. Потім в якийсь момент Суперсели додають стардроп. Ось, і ця темка вже людям зайшла більше. Тобто, прикольно було щось нове попробувати, типа, багато з, багато з нас надіялися, що це буде щось типу мегаящиків, але це були нагороди, які були набагато слабші, ніж ті самі, наприклад, мегаящики. Ось, ну і це було вже, ну, не так прикольно. Ну і мало хто сильно всерйоз це сприймав, тому що з основи випадали тільки рідкі стардропи. Ось, ну а цим сильно нікого не здивуєш, плюс нагороди були слабенькі. Тобто вони навіть були слабші, ніж, наприклад, в звичайному боксі. Ну і, ну, цікаво і не знаю. Напишіть, до речі, що, як вам взагалі було те, що дали стардропи. Цікаво, не цікаво. Знову ж таки, цікаво буде почитати, що ви думаєте, взагалі свою думку напишіть. Ну, я не можу сказати, чи я сильно задоволений, чи не сильно, що пропали бокси. Ну, понятно, що щось вже рано чи пізно треба потрібно було вже змінювати, ось. Ну, загалом, Суперсели прибрали бокси, коротше, потім дали стардропи, і тоді вже почав чуть повертатися рейтинг ігри, знову ж таки, актив Brawl Stars. Оскільки, як хто не знає, пік Бравла був у дві тисячі двадцятому році. Тоді прям всі грали в Б С, або у дві тисячі двадцять першому, сорі, тут точно не пам'ятаю. Ну, це знову ж таки розказую чисто з пам'яті, тобто ніякого сценарію я сильного не маю. Ось. Ну і потім ось були стардропи, потім почалися. Ага, ще поки був Brawl Pass, був, була акція на за сто сімдесят рублів, чи що, чи за дев'яносто гривень, якось так. Коротше, сто сорок дев'ять мегаящиків. От тоді рейтинг гри теж сильно впав, оскільки, ну, ця акція була десь на півгодини, і з основи її купили блогери, хто встиг. Ну і було багато гравців, які купили, ну, створили нульовий аккаунт і прокачали його дуже жорстко. Come on, сто сорок дев'ять мегаящиків, там майже, майже фулові аккаунти були, коротше. Ну і зрозуміло, чому як то гравцям це не сподобалося, тому що це був сильний буст, знову ж таки, для ну, новачків, для нових аккаунтів, або ті, хто не мали фулового аккаунту, його собі зафулили. Багато хто, знову ж таки, вибивав леги і так, і так далі, знову ж. Ну, думаю, ви зрозуміли, чому багато були незадоволені. Ось Суперсели знову ж таки вибачалися, ось. Ну, але ніякої компенсації не було, зрозуміло.
Ось, ну і рейтинг тоді теж ігри сильно впав. Ну а потім вже почалися додавати, почали додавати Supercell стардропи, і там вже, там вже знову ж таки почалися акції, щоб підняти актив в ігрі. І одна з самих масових таких акцій це було сто стардропів. сто безплатних стардропів в Brawl Stars. У мене по сьогоднішній день є як то відкриття з цією акцією, оскільки вона, ну, в принципі, прикольно, в принципі, ну, круто-круто. Повністю TikTok був забитий відкриттям ста стардропів, в принципі, навіть ті, хто не знімали, в принципі, відкриття по Бравлу, зазняли, бо все-таки сто стардропів безплатних можна було вибити все, що хочеш. Ну і це було дуже круто. Ось, ну і це був правильний хід, оскільки як то інтерес до Бравла тоді пропадав сильно. Ну і Supercell дуже хотіли повернути. І тоді стався один, як то, майже новий пік. Тобто я не пам'ятаю, чи ми точно перебили пік дві тисячі двадцятого року чи ні. Ну але тоді зайшло прям от нереальна кількість гравців, зайшли в Б С, залутали подарунки, ну і правда сервера не впали. Бо всі розчитували, в тому числі і я, що падуть сервера, але вони не впали, на щастя. Ось. Це також було цікаво. Ну і потім почалися акції по типу п'ять легендарних стардропів, про них ви знаєте, щоб знову ж таки підняти актив до ігри. Ну і загалом я вам так коротко розказав, як коротко, двадцять хвилин, всю історію Бравла. Загалом, в принципі, багато яких змін Бравл пережив, ну але пережив, в принципі, залишається по сьогоднішній день актуальним. Ось. Ну і багато, до речі, також писали навіть мені, що все, Brawl Stars гімно, більше ти його знімати не зможеш, і ще лайно, перепрошую. Ось, більше ти його знімати не зможеш, пропадуть бокси, в принципі, активу в Б С немає, я вже сам переживав, ну але, як бачите, протримався, пережив і так далі. Ну і добре. Та. Так, знову ж таки, відволікаюся від теми. Коротше, тепер давайте я, як я вам казав, порівняємо старі і нові мегаящики. Ось. Що ми отримали від нових мегаящиків? Це від ста до п'ятисот монет, від ста до двохсот очків сили, якщо я не помиляюся. Ось. Ну і, звісно, куди без там всяких бравлерів і пінчиків. Колись ви не могли, в принципі, фізично отримати з мегаящика чи з інших боксів якийсь пінчик, якусь аву. Зараз іконку, точніше не аву, а іконку. Зараз вона може випасти з мегаящиків. Ну і зараз вже не працює така тема, що випало п'ять предметів, нічого тобі не випало. Зараз мегаящика може випасти і три предмети на нефуловому аккаунті і погано прокачаному, коли колись випадало тобі три предмети з мегаящика, коли тебе був або фуловий, або майже фуловий аккаунт. Ось. Ну і тоді могло випасти максимум, я не пам'ятаю, чи дев'ять, чи десять предметів з мегаящика. Зараз може випасти від п'яти, від трьох до сімнадцяти, або вісімнадцяти, навіть точно вже не скажу, бо не пам'ятаю сам. Ось. Ну і не знаю, наскільки зараз багато вибивали. Ну, бо я бачу точно сімнадцять предметів з мегаящика. Чи буває більше, може ще вісімнадцять буває. Все, більше, я думаю, не може випасти. Ну, але зараз це скінчик, і пішли, полетіли аватарочки, пінчики, особливо на гіперзаряди скінчик на Ріко. Ось. Ну а тоді, якщо тобі випадало шість предметів, ну, то полюбе один світився, якщо це, звісно, не гаджет і пасівка.
Ну, і тоді, до речі, шанс вибити бравлера був набагато більше з ящика. Зараз шанс набагато, ну як не набагато, але конкретно менший. Тобто на Лего там один процент, коли на аккаунтах він зростав. Якщо ти не вибивав довгий час Лего, шанс на легендарочку зростав, що було прикольно. Так само був більший шанс вибити епіка, міфіка і Лего, знову ж таки. Тому, що я можу сказати? Старі мегаящики були набагато краще. Ну а зараз, ну і до речі, змінилася система отримання тих самих мегаящиків. Тобто, колись, щоб отримати мегаящик, ти мав назбирати або вісімдесят гемчиків, да і все, в принципі, назбирати вісімдесят гемчиків, інакше ніяк. Ось, ну а зараз тобі потрібно збирати дванадцять жетончиків, а колись тобі треба було збирати десять жетончиків, щоб отримати великий ящик. Тобто суперсели плюс-мінус зробили мегаящик великим ящиком. Ну, принаймні я так стараюся пояснити, не знаю, чи добре, чи ні. Ну, але, ну, щось таке суперсели зробили. Наскільки це добре, наскільки це погано, я не знаю. Але, в принципі, ну, цікаво. Зараз більше, я можу сказати так, мегаящики дали більше фану в ігру, то есть, ну, просто по фанці, познімати якісь відосики і, знову ж таки, підняти актив до ігри. Ну, але відносно слабо вони додали, то есть, додати, як то, мегаящики, гравці стільки чекали, не знаю, два роки, можливо, навіть більше, чекали, щоб це додали, і ось додали, і, ну, нічого сильного не помінялося. То есть, ось. Ну, в принципі, ми вияснили з вами, що старі мегаящики були набагато краще, ніж нові. Ну і ще, що ми з вами вияснили, що колись бокси було получати важко і важче, зараз бокси получати легше, особливо мегаящики. Потім, коли появився Brawl Pass, стало легше получати боксики. Ну і загалом, загалом прикольно, що я можу сказати. Ось. В принципі, не знаю, чи вам зараз подобається грати в Б С чи ні. В мене, в принципі, зараз інтерес до Бравла є, загалом цікаво і гра. Все зависло. За двісті гемчиків. Що там? Зараз вам покажу, не знаю, чи хтось купляв ці акції. Колись акції на мегаящик справді були крутими, тобто всі старалися їх купляти, тому що о, акція вже не вісімдесят гемчиків, а там за сорок дев'ять можна було купити два мегаящика чи один. Ось. Ну а зараз акції виглядають так, і напишіть, чи ви хтось будете купляти чи ні. Я рахую, що зараз мегаящики сильного сенсу купляти нема, ну, маленький шанс, що ви виб'єте Лего. Чи ви прокачаєте свій аккаунт? Можливо, трішки прокачаєте, але не сильно. Я, напевно, все-таки куплю п'ять мегаящиків в якийсь момент, ну, але це, скоріш всього, вже на кінці я куплю. Ось, можливо, тоді будуть ще якісь кращі акції, тому що п'ятсот гемчиків в мене нема, а це було двадцять мегаящиків, що, ну, непогано. Що непогано. Ну і, в принципі, що ми зараз маємо? Маємо мегаящики, маємо стардропи, маємо кредит. В принципі, цього хватає. Ну і все, на цьому закінчу дане відео. Якщо воно вам сподобалося, то пропоную поставити лайк і підписатися на цей канал. Ну і виправити мене в коментарях, якщо я сказав щось не так чи неправильно. Ну і з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.